Я думаю, що ви чули цю фразу. Все, що ми робимо для когось, все, що ми говоримо комусь, ми в першу чергу говоримо самі для себе. І коли ми комусь розповідаємо про себе, про власний досвід, ділимося своїми усвідомленнями, ми в першу чергу робимо це для себе, щоб ще раз на цьому акцентувати увагу, щоб ще раз собі показати і подивитися, який шлях пройдено, з чого ми починали, якими ми були, коли починали, якими ми є вже зараз, пройшовши ось цей весь шлях. Для того, щоб подивитися назад, переглянути, подякувати і почати нарешті цінувати цей досвід, тому що він просто безцінний. Якби не було цього досвіду, ми б зараз не були такими, якими ми є. Все, що ми робимо для когось, як може здаватися на перший погляд, ми робимо в першу чергу.